Шановні друзі, в цьому відео, відео компанія EUROSIZ розкаже, як правильно обрати зимовий спецодяг та перелічить сім основних критеріїв його вибору. Перше. Теплоізоляція, тип і щільність утеплювача. Утеплювач – головний фактор теплового комфорту. Бувають пухові та синтетичні, тінсули, Прималофт тощо. Пух легкий, чудово зберігає тепло при малій вазі, але втрачає властивості при намоканні. Синтетика важка, але гріє навіть у вологому стані та швидше сохне. Щільність утеплювача визначається граматурою. Наприклад, сто триста грамів на метр квадратний та конструкцією шари, канали. Підбирайте за рівнем активності та температурою. Для активної роботи беріть менше утеплення, а, але кращу вентиляцію. Для статичної роботи на морозі обирайте більш теплі моделі. Звертайте увагу на рівномірність розподілу утеплювача без порожніх зон. Зі своєї практики компанія EUROSIZ виявила, що для мінус п'ять, мінус п'ятнадцять градусів Цельсія при середній активності достатньо сто двісті грамів синтетики, для мінус двадцять градусів Цельсія і нижче багатошарові системи або пух високої якості. Друге. Вологозахист та гідрофобність, мембрана Д В Р, проклеєні шви. Одяг має відводити вологу назовні і не пропускати воду всередину. Мембрани Gore-Tex та аналоги забезпечують водонепроникність і паропроникність. Д В Р просочення допомагає краплям скочуватися. Приклеєні шви необхідні при інтенсивному контакті зі снігом та дощем. Для роботи в умовах вологи або при постійному контакті зі снігом обирайте мембрану з проклеєними швами. Якщо лише періодичний снігопад, достатньо Д В Р обробки. Перевіряйте наявність водозахисних блискавок та снігозахисних манжет. Вітро і паропроникність. Холодний вітер швидко відбирає тепло, тому потрібна вітроізоляція. Одночасно тіло повинно дихати, щоб волога не накопичувалась зсередини. Софтшел дає хороший захист від вітру і тепла з більшою паропроникністю. Хардшел краще захищає від води і вітру, але гірше дихає без вентиляційних отворів. Тому компанія EUROSIZ рекомендує для активної роботи матеріали з високою дихальністю та вентиляційні блискітки під руками на штанях. Для статичної роботи обирайте вітро та вологозахисний хардшел з утепленням. Четвертий критерій – конструкція та посадка. Спецодяг має сидіти так, щоб не сковувати рухи, але й не бути надто вільним. Анатомічний крій, еластичні вставки, регулювання талії манжети капюшона – значна перевага. Довжина куртки має захищати поперек при, при нахилах.
Приміряйте обов'язково з тим одягом, який носите на роботі. Зробіть нахили, присідання, підйом рук. Капюшон повинен регулюватися та підходити для носіння з каскою або шоломом. П'ятий. Критерій посилення та зносостійкість. Можливо, у місцях інтенсивного тертя коліна, ліктя, низ куртки п'яти повинні бути посилені вставки, кордура, П У накладки або подвійний шар тканини, якісні шви, міцні блискавки, фурнітура підвищують довговічність. Як обрати? Перевіряйте наявність і якість посилень. Щільність тканини, наприклад, шістсот D чи сто D у посилених зонах. Для складних умов моделі з кишенями для вставних наколінників. Шоста. Безпека та додаткові захисні властивості. За необхідності спецодяг повинен мати світловідбивні елементи E N I S O двадцять чотириста сімдесят один, вогнестійкість E N I S O одинадцять шістсот дванадцять, антистатичні властивості E N одинадцять сорок дев'ять, бо захист від хімії та електрики. Видимість особливо важлива взимку через короткий світловий день і погану погоду. І сьомий, останній пункт – зручність експлуатації та догляду. Чистка, ремонтопригодність, термін служби. Важливо, зимовий спецодяг має легко чиститися у теплий дощ, зберігати форму після прання, а нове покриття відновлюватися при повторній обробці. Можливість заміни підкладки або утеплювача продовжує термін служби. Обов'язково дивіться інструкцію по догляду на ярлику, чи можна прати в машинці, чи потрібна хімчистка. Перевіряйте наявність знімної підкладки та гарантії. Отже, компанія EUROSIZ е, хоче вам е, зробити так, щоб ваш спецодяг в зимову пору носився якомога більше. Звертайтеся в нашу компанію, і ми поможемо до... вибрати вам правильний зимовий одяг. Дякуємо.